І ще раз нагадую, у нас є в наявності ще ось такі потужні шейвери, це 9000 обертів швидкість. А для шейвера це висока вже, середня 7-8, висока 9-10. Тобто тут 9 до 9000 обертів. І саме головне, можна регулювати. Давайте зараз ще раз подивимося. Це Barber серія, це спеціальна серія чорного кольору від Voyager, розрахована для салону, так і для домашнього використання. Чому спеціально зробили лінійку окремо? Це для складних завдань. Це спеціальна лінійка Pro для складних завдань. Тому давайте дивитися ще раз, як це виглядає. Подивіться, будь ласка, одразу, що кидається в очі, оця велика щітка. Це щітка для очищення. Такою щіткою, звичайно, ви почистите дуже добре пристрій, а чистити треба часто, завжди рекомендую, тому що зрізана дрібна щетина, вона робиться порошком, і цей порошок дуже добре забиває самі ножі. Ось, значить, що ми тут маємо? Дві плаваючі голівки. Ось такий пристрій. Я колись жартував, що мені нагадує, як знаєте, були на початку 2000-х ось такі плівкові апарати з плівкою. Оце воно така класна штука, тут затвор. Значить, подивіться, будь ласка, значить, який тут дисплей. Ось, будь ласка. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і час роботи прогнозований. І ми можемо регулювати швидкості. 7000, бачите, зараз мінімальна. І ми тут піднімаємо до 9000 обертів. Металевий корпус, до речі, хочу ще раз наголосити. А в чому перевага металевого корпуса? В тому, що тут у нас, по-перше, що він не важкий і дуже зручно тримати. Чому не важкий? Тому що покриття металеве, але каркас пластик, тому це дуже хороше рішення. Відповідно, він не важкий. Якщо ми порівнюємо з Babyliss Pro, де повністю суцільний метал іде, ну там набагато важче пристрій. Це теж впливає на зручність, тому що ви будете ним працювати, тому треба, щоб воно було зручно. Тут дуже зручно. Значить, щітку показали, ось такий пристрій і, будь ласка, ще комплектацію. Тут є окремий пенал, а сюди входить в нас комплектація, кабель USB. Ось такий в нас є, бачите, чохол для транспортування, зберігання і щітка є. А то я шукаю маленьку щітку, але ж я розумію, що тут щітки більше, ніж достатньо поклали. Ось така комплектація, ціна 1650 гривень, гарантія на рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, може бути класний подарунок або для власного використання. Можна попрацювати в салоні, десь для роботи взяти. Він підійде, тому що тут, відповідно, висока швидкість. Значить, завжди є, нагадую, за рекомендацію. Слідкуйте, щоб у вас щетина була дрібна. Тобто це одноденна, дводенна щетина, тоді шейвер буде добре виконувати свою роботу за призначенням. Тому що тижневу щетину будь-який шейвер, самий навіть крутий, професійний, він не візьме. Це вже буде складне завдання.